В Івано-Франківську відбулися урочистості з нагоди Дня вшанування ветеранів та пенсіонерів, який колись відзначали як професійне свято правоохоронців – День радянської міліції. Подія розпочалася з урочистого підняття ветераном прапору України під супровід гімну у виконанні відомчого оркестру. Далі були привітання та спортивні змагання.
Тимчасовий виконувач обов'язків начальника УМВС у Івано-Франківській області Василь Фелик виступив із урочистою промовою, у якій подякував ветеранам від імені колегії та особового складу обласної міліції.
Саме ці люди творили те все добре, що сьогодні втілюється в життя. Саме вони боролись за незалежність нашої держави, саме вони відстоювали інтереси наших людей. І ми сьогодні в них вчимося, так? І ту маленьку частину, яку ми можемо їм уділити часу, можливості, оце свято сьогодні для них.
Також із привітальним словом до колег звернувся Герой України Анатолій Француз, який подякував керівництву обласного УМВС за те, що не забувають про ветеранів органів внутрішніх справ, організовують для них такі спортивні заходи.
Добре, що та традиція, яку ми колись, як кажуть, з вами починали, вона продовжується, вона десь, як кажуть, набуває різних інших форм, і це приємно. Чому? Тому що я сьогодні знаю, як святкують ветерани в інших областях. І повірте, такого дійства, яке є сьогодні, тим більше спортивне, приємно дивитися, приємно бачити, його немає.
Урочистості продовжив начальник кадрового управління полковник міліції Роман Савчук. Він оголосив поіменно всіх нагороджених ветеранів. Пенсіонерам органів внутрішніх справ вручили пам'ятні нагороди та відзнаки.
Ми не могли пропустити такого пам'ятного дня, щоб прийти, привітати, показати, що ми пам'ятаємо ветеранів УМВС, адже вони є прикладом для нас, вони все своє життя дали на те, щоб показати, що вони працюють для нашого блага, для нашого добра. Ми також, більшість з нас хоче також працювати в міліції, вони є нашими наставниками.
Це сотні справ, сотні, а може бути і десятки сотень. Це ж таке, кожен день то справа, це треба було працювати.
Завершилося дійство шикуванням всіх учасників. Ветерани розділилися на команди, аби взяти участь у спортивних змаганнях, присвячених цій визначній події. Почесні правоохоронці змагалися у стрільбі, волейболі та тенісі. Після чого відбулося вручення нагород командам-переможницям. Третє місце посіла команда ветеранів Коломиї, друге – апарату УМВС, а перше місце зайняла команда ветеранів Прикарпатського юридичного інституту.